Надвірна в скорботі. Додому востаннє повернувся захисник України, житель села Лоєва, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, Марусин Володимир Васильович. Земне життя воїна закінчилося дев'ятнадцятого січня внаслідок осколкового поранення під час бойових дій противника в районі населеного пункту Самарське Синельниківського району Дніпропетровської області. Згідно розпорядження міського голови Зіновія Андрійовича, на період приїзду траурного кортежу до похоронної церемонії на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Вічна пам'ять захиснику, співчуття рідним, герої не вмирають.